Зараз, друзі, ми будемо дивитись, що відбувається в підтоплених районах Херсону. Ось човни, дуже сильне затоплення. Тобто зараз ми просто приєднуємося до команди, яка, як і всі люди зараз в Херсонській області, займаються рятуванням людей. Вітаю вас.
Віталій мене звати буде.
Мене Дмитро звати. Можна заходити сюди?
Звісно.
Сьогодні ми будемо допомагати людям разом із Віталієм. З моменту катастрофи він буквально живе у своєму човні.
Скільки ви вже людей врятували?
Так трапилося, що вчора, коли позвонили військові, то вибір став або рятувати своє майно, або рятувати військових. Я сів на човен і поїхав рятувати військових, вивозити островів наших мінометників. Тому вчора на моїм зарахуванні 5 життів військових. Це було найважливе.
Потисну вам руку, дякую вам. Ви сказали майно чи життя. У вас щось затопило?
Я живу ось там, куди ми їдемо зараз спасати. Мене затопило все, все моє життя, мені 50 більше років. Те, що я наживав, все втонуло.
Зараз просто от складно підібрати слова навіть. Людина втратила все, але рятує не своє майно, а життя людей. Мене дивує, як ви спокійно про це кажете.
Людське життя найважливіше. Ви розумієте, коли ми виженемо цю нечисть, то ми все собі заробимо. Ми така працьовита нація, що просто капець. Ми напрацюємо це все.
Ми з Віталієм прямуємо у найбільш затоплений мікрорайон Херсона – Корабел. Він перетворився на острів.
Це просто жахливо. Ось за вашими оцінками, наскільки сильно піднявся рівень?
Я маю автомайстерню, яка ворота тільки одні 4 метри, а під дах 4,5. Вона знаходиться зараз під водою. То я вважаю, що рівень води піднявся більш ніж на 5 метрів.
На відміну від професійних рятувальників, у Віталія немає чіткої інструкції. Він просто методично заходить на своєму човні у двори і питає, кому і яка потрібна допомога.
О, люди зверху. Вам допомога потрібна? Зараз заберемо.
А скільки всього людей? Один. Один? Один. Давайте до нас. Давайте до нас. Давайте я підійму цю штуку. Підпливаємо до під'їзду. Зараз має вийти людина. Оце жесть та жах. Багатоповерхівка. Евакуація людей. Виходите? Давайте сумку. Ви з якого поверху?
С третьего. Ну вот моя мать кричит.
Ваша мати? Так, може все ж таки підігнати ще катер і забрати?
У нее двухсторонняя грыжа, она почти не видит и почти не ходит. Она только в холодную воду зайдет, и все.
Сзади смотрите.
Позаду, позаду.
Опа!
Нічого страшного, нічого страшного.
Як звати вас?
Юра.
Куди вас везти?
Та просто, да, на сушу.
В Херсон, да? Просто на сушу.
Мені тут тільки треба зарядити її телефон і передати поїсти, і все.
А, тобто ви поїхали зараз зарядитись, для матері візьмете продукти, да, і повернетесь, да?
Так, я повернусь. Тут много лежачих, вони не вийдуть. Це 100%. Тому що...
Ось наша школа.
Ай, який жах, гімназія. Номер 3. Ой, собака бідна. Може, собаку врятуємо?
Давайте під'їдемо.
Боже. Просто серце кров'ю обливається. Маленька, сюди. Стрибай. Стрибай, стрибай до нас. Давай. Давай, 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 давай до нас. Сюди. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Бідна, голодна. Ми її теж відвеземо на берег. І дуже багато тварин, які зараз просто гинуть.
Виявилося, що це місцева улюблениця, собака на прізвисько Тайга. До повені вона жила на ринку. Там її любили і годували. Зараз Тайга рятується у школі, яка перетворилась на оточений водою острів. Тож ми вирішили відвести Тайгу на сушу та передати її волонтерам.
Ви окупацію тут провели, так?
Так.
Да? От у мене в голові просто не вкладається ця картинка. Прийшли, зайняли, провели так званий референдум, сказали, це Росія, потім побігли.
Як це провели? Чекайте, як це провели? Двоє з автоматами стоять, а народу нікого. Що це за референдум? А потім вони кажуть, коротше, в ефір, що 97% проголосувало, коротше, за русский мир. Та абсурд. Не було ніякого референдуму.
А не було ніякого референдуму.
Ми помічаємо човен рятувальників.
Одного заберете, хлопці! Одного заберете!
Щоб не витрачати час, ми попросили їх підхопити і нашого пасажира.
Так, все, ми побігли, тому що робота.
Що, тихенько пливе?
Всього доброго, так. Да. Бережіть себе. Чоловіка забрали, у нас залишається собака і у нас звільнилось місце. Тобто такі дуже прості людські задачі. Треба привезти води, хліба. Тих, хто хочуть евакуацію, тих перевезти на берег.
Підрив Росією Каховської ГЕС спричинив одну з найбільших техногенних катастроф в Європі за останні десятиліття. 16 тисяч людей опинились в зоні стихійного лиха. 880 тисяч людей лишились без доступу до питної води. Сотні були заблоковані у власних будинках. Втім, лише коли бачиш все на власні очі, а не в новинах, розумієш, що насправді означають ці цифри.
Допомога потрібна якась? Щось привезти? Привеземо?
Давайте, куди підвезти? В центрі Херсона перебуває наш водій. Тож, поки ми займаємося евакуацією, просимо його закупити весь хліб та продукти, які йому вдасться знайти, та які влізуть у машину та човен.
О, як гучно. Зона бойових дій, на жаль, Херсон, лінія фронту. От ми зараз просто, вважайте, на лінії фронту. П'ятиповерхівка. Тут, здається, щось відбувається. Ідуть якісь рятувальні роботи, бачу.
Добрий день. Що у вас відбувається там?
Людей будем транспортировать на носилках.
Допомогти?
Подъезжайте, помогайте.
Давайте допоможемо.
А це евакуювати людину, яка не ходить?
Так, яка не транспортабельна. Нам би ще хоча б двох чоловік.
Давайте.
Перший поверх повністю затоплений. Ліземо у вікно.
Так, Саньок, давай.
Давай я підніму.
Аккуратно.
Ідемо на п'ятий поверх. Виявляється, що допомога потрібна літній жінці, яка сама не може покинути затоплений дім.
Її треба за ручки піднімати.
У вас сахар, да?
Ні, в неї не цукор, а в неї ниркова недостатність.
На спину, на спину. На спину.
Допомогти якось вам?
Все, виходимо, виходимо, виходимо.
Да. А вона все одно.
Она стоит, но не долго.